Депутат Бундестагу Константін фон Нотц – експерт з питань інтернет-політики партії «Союз дев'яносто Зелені». Він не може ані робочу пошту перевірити, ані попрацювати над законопроектами. Бундестаг офлайн. У четвер німецьких парламентаріїв на чотири дні відключили від мережі. ай ті-фахівці будуть повністю перевстановлювати програмне забезпечення. Хакерська атака на Бундестаг сталася ще в травні. Усунення наслідків постійно відкладалося через екстрені засідання щодо Греції. Експерти одностайні, ця атака не була витівкою студентів, працювали професійні хакери.
Das sind natürlich Informationen, die für andere Nachrichtendienste hochinteressant sind.
Очевидно, що шукали інформацію, яка цікавить закордонні спецслужби, а також організовану злочинність, адже із цією інформацією можна провести низку конкретних фінансових транзакцій та зіграти на фондовому ринку.
Aber es sind natürlich auch Informationen, die für die organisierte Kriminalität hochinteressant und spannend ist, weil man damit natürlich bestimmte Finanztransaktionen machen kann und damit auch Gewinne an Börsen und wo auch immer machen kann.
Комп'ютери Бундестагу стали прохідним подвір'ям для злодіїв та шпигунів. Відчуття безпеки втрачено, критикують експерти. А у німецьких спецслужбах припускають, що сліди ведуть до російського хакерського угруповання.
Wir haben gesehen bei diesem Angriff, dass die Bundestagsverwaltung aus welchen Gründen auch immer letzten Endes komplett damit überfordert war und dringend die Hilfe benötigt hat vom Bundesamt für Sicherheit und Informationstechnik, vom Bundesamt für Verfassungsschutz und wahrscheinlich auch vom Bundesnachrichtendienst.
На прикладі цієї атаки видно, що адміністрація Бундестагу абсолютно не справлялася із ситуацією і потребувала екстреної допомоги Федерального відомства з безпеки у сфері інформаційних технологій, відомства з охорони Конституції, а також Федеральної служби розвідки.
Нинішня хакерська атака дає привід для гострої критики на адресу й уряду, і парламенту. Їх звинуватили у недбалості та наївності. Тепер здійснюються термінові масштабні інвестиції у підвищення рівня безпеки. Константін фон Нотц, як і інші депутати Бундестагу, отримує нові паролі до свого комп'ютера вже у понеділок. Абсолютного захисту від хакерських атак ніхто гарантувати не може. Однак вже очевидно, що питання інформаційної безпеки буде відігравати у німецькому парламенті вагомішу роль.